Добрий день, вітаємо на HealthSpace.
Доброго дня.
Говоримо про сонячний вітамін, так званий, про вітамін D, або як його зараз називають Д-гормон. А чому саме у нього стала така а, громка назва, чому про нього так багато говорять? Бо всі знають, що вітамін D – це здоров'я кісток, але, Лариса Андріївна, чи є ще якісь функції цього вітаміну, які забезпечують важливу роль е, вітаміну D в організмі?
А, Ну, звичайно, вітамін D потрібен не тільки для кісток, для нігтів, для зубів. Все-таки він потрібен взагалі для організму, для м'язів, для нервових закінчень. Він впливає на репродуктивну сферу, він впливає на яєчники у жінок, він впливає на молочну залозу, він прива- впливає на нервові закінчення. Тобто, по суті, це дійсно такий Д-гормон, який має дуже багато функцій в організмі і е, дуже багато точок е, прикладення свого, своєї дії. І, звичайно, якщо його недостатньо, чи він в дефіциті в організмі, це буде впливати на весь організм в цілому.
Отже, раз роль вітаміну D настільки багатогранна, чи є сенс у форматі рутинного скринінгу перевіряти з певною періодичністю рівень вітаміну D в організмі?
А, Ну, знову ж таки, в плані скринінгу питання досить дискутабельне, тому е, сказати однозначно я не можу. Е, В плані скринінгу я своїм пацієнтам просто так не рекомендую. Але справа в тому, що у ендокринолога все-таки е, достатньо е, специфічна е, нозологія, да, е, серед пацієнтів нозології. Тобто це всі захворювання, які, в принципі, е, передбачають визначення вітаміну Д. Тому що той же самий вітамін Д е, при цукровому діабеті дуже важлива його кількість в організмі. Якщо його недостатньо, він може впливати на чутливість інсуліну, е, тканин до інсуліну в організмі. І, відповідно, нам треба це визначити. Якщо є надмірна вага, відповідно, ця жирова тканина, вона е, не буде давати засвоюватися вітаміну Д, і, відповідно, він буде низький у пацієнта. Наскільки низький, а треба перевірити. Якщо у пацієнтки є ановуляція, в неї безпліддя, відповідно, в такому випадку теж треба визначити вітамін Д, тому що таким чином ми допоможемо справитися е, з ановуляцією. Допоможемо. Я не кажу, що скоригувати повністю, але це буде один із факторів. Ну і так далі. Тобто, дійсно, є певний перелік е, груп пацієнтів, яким це обов'язково потрібно зробити, в яких є якісь певні проблеми з кістками, з репродуктивною сферою, з ендокринною сферою. От. А звичайно, якщо абсолютно здорова людина, якщо вона веде правильний спосіб життя, якщо вона е, прогулянки в неї є кожний день е, при е, гарному освітленні, а не так, коли ми ввечері йдемо після роботи вже пізно ввечері, нема, не бачимо сонця і цілий день сидимо під е, лампами, то, звичайно, в такому випадку визначити вітамін Д, мабуть, є важливим.
Питання в контексті визначення вітаміну Д. Ми знаємо, що вітамін Д перебуває в організмі у вигляді різних форм. І, відповідно, перебуває у вигляді різних форм і у прайсах клінічних лабораторій. Отже, питання, чи є різниця між тим, яку саме форму вітаміну Д шукати у сироватці крові при обстеженні?
Так, звичайно, ми визначаємо двадцять п'ять гідроксивітамін Д, тобто це та форма, яка буде відображати кількість вітаміну Д в організмі.
Тобто віддзеркалює цей рівень двадцять п'ять гідроксивітамін Д, питання, на якому рівні бажано підтримувати цей показник?
Ну, точно на рівні норми, тому що в залежності від того, які одиниці вимірювання в лабораторії, це може бути норма від тридцяти чи норма від сімдесяти п'яти. Тому орієнтуємося, звичайно, на лабораторні одиниці і, відповідно, від цього відштовхуємося.
А чи є різниця між часом року, це зимовий час або літній, сонячний час, та вмістом вітаміну Д в організмі?
Ну, вітамін Д не тільки залежить від кількості сонця і від того, чи перебуваємо ми на цьому сонці. Він залежить від того ще, а чим ми харчуємося, а як він засвоюється в нас і, і в організмі теж має значення. А є ще таке питання, що навіть є ген, який не дозволяє повністю засвоюватися вітаміну Д в організмі. Тому людина може вести абсолютно здоровий спосіб життя, гуляти на сонці, споживати правильну їжу, в неї правильно працює кишечник, але є ген, який не дозволяє цьому вітаміну Д засвоюватись. Тому в даному випадку, знову ж таки, треба оцінювати кожного, кожну людину, кожного пацієнта індивідуально і тільки потім говорити, чи визначати, що визначати, як визначати.
Угу. Отже, не лише сонце впливає, а й те, що ми робимо, як ми робимо.
Точно, точно, правда.
І от якщо цього всього в комплексі, ну, не вистачає, і треба підвищити рівень вітаміну Д. Ну, логічно, що треба вживати якісь препарати цього вітаміну.
Однозначно, да.
І, і виникає питання, а, з огляду на те, що вітамін Д, як відомо, є жиророзчинним, чи є якісь особливості в плані того, коли саме його варто приймати, та питання, лікар, знову ж таки, якої галузі може допомогти підібрати належну дозу цього вітаміну?
Ну, почнемо з кінця. Я думаю, лікар будь-якої галузі, тобто будь-який ендокринолог, сімейний лікар, терапевт, гінеколог, ревматолог. Мені здається, будь-який лікар, зараз в нас вийшла в минулому році консенсусне, консенсусне заключення наших експертів наукових з приводу лікування дефіциту і недостатності вітаміну Д, і там чітко розписані дози. І я думаю, що кожен лікар читав це, ці стандарти, і, відповідно, він може призначити.
Щодо форми, яку краще використати, да, дійсно жиророзчинний, і е, жир, частіше ми використовуємо жиророзчинні форми. Їх треба обов'язково приймати під час їжі або зразу після їжі, тому що вони жиророзчинні, щоб вони дійсно спрацювали в організмі. Але іноді, якщо є проблема з печінкою, тоді в такому випадку краще водорозчинну форму. І у дітей також водорозчинну.
Дуже дякую, Лариса Андріївна. Бажаємо всім залишатися здоровими. Нехай сонце зігріває вас, ваших рідних і дарує багато вітаміну Д. На все добре.
На все добре.